Слава Ісусу Христу! І скажуть, де обітниця Його приходу, адже відколи покоїлися батьки, все залишається так, як від початку творення, тож є заховано для тих, які цього бажають, що небо було з прадавнини і земля з води та водою створена Божим Словом. Через те тодішній світ, потоплений водою, загинув, а сьогоднішнє небо і земля збережені тим самим Словом і тримаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Це одне хай не буде приховане від вас, улюблені. Один день у Господа немов 1000 років, а 1000 років неначе один день. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. А Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. Коли все це таким чином буде знищено, то яким треба бути у святому житті і у побожності вам, котрі чекаєте, прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне і розжарені стихії розплавляться. Але зростайте в благодаті і пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, і в день, і вічний. Амінь. Тому Господь, Він чекає кожного із нас, щоб дає час такий важкий, бо люди говорять: «А, нема Бога, Він не карає людей». Другі говорять: «Де Бог, чому Він не карає людей за зло?» Але Бог не зволікає, Він терпить для того, щоб кожна людина могла прийти покаятися. Тому що, як пише, нам треба бути у святому житті і побожності, і зростати в благодаті і пізнанні нашого Господа. Що нам треба зробити зараз? Зростати в благодаті і пізнання нашого Господа через Його Слово Боже. Тому що цей день прийде як сіть, пише Біблія, як злодій, що ми навіть не будемо сподіватися, як за Содомою і Гоморою це було несподівано. Тому нам треба бути зараз готовими, щоб зустрітися з Господом, коли буде Вознесіння Церкви Ісуса Христа, воскреснуть мертві, і також церква вознесеться після воскресіння мертвих. Тому нам треба мати духа, бо тільки духом ми будемо воскресені. Хай Бог береже кожного з вас. Амінь.